Ми з вами спробуємо в Canva створити ось таке відео. Та, відповідно, у нас об'єкт ніби е, рухається і розрізає слово на половинку, наприклад. Тому дивіться, що ми для цього робимо. Заходимо, відповідно, в Canva, шукаємо там відео, відкриваємо відео, перший цей елемент відео тисяча вісімдесят, відкриваємо його. Відкривається елемент. На відповідну сторінку ми можемо додати будь-яке фото, будь-яке зображення, будь-яку картинку під вашу тематику, або можна просто обрати будь-який колір, який там тільки вам сподобається, да, і ви там його будете використовувати, наприклад. Так? Тобто можна ось так погортати, подивитися, який колір найбільше, там, наприклад, вам сподобається і так далі. Тобто обрали колір, далі ми переходимо до тексту, натискаємо текст, далі натискаємо «Додайте заголовок». Я, наприклад, напишу Херсон. Давайте напишу Херсон. Ось так, є. Далі що я роблю? Наприклад, розтягую трішки своє слово, так, за кутики тягну. Далі виділяю слово і змінюю йому, відповідно, шрифт. Наприклад, є шрифти, які можемо змінити, да, де можемо зробити, ось літерка B стоїть, це означає, що жирний шрифт ввімкнений. Ось так, якщо я її вимкну, буде шрифт більш худіший. Так, тобто, відповідно, є, є шрифти, в яких ми не можемо, наприклад, ось, давайте, ось тут форум ми не можемо зробити жирний, тому що цей недоступний. Наприклад, я буду використовувати борсок, ось цей елемент. Тобто, він, мені здається, на достатньо, достатньо жирний, можна ним працювати. Я далі роблю, роблю що? Розтягую знову слово на свою сторіночку, ось так, нехай в мене залишається. Змінюю колір свого слова, виділяю. Наприклад, якщо в мене темний фон, обираю, наприклад, білий, да, колір, то, відповідно, ось такий повинен вийти так початок. Далі що я роблю? Слово е, своє я дублюю, натискаю на слово, зверху в мене є ось такий елемент, не відеречко, а ось цей. Да, ніби такі два листочка з плюсиком. Коли я наведу на ось цей елемент, давайте ось так, ось наведу, ось так дублювати, я його дублюю, у мене тепер два слова. Ось так, якщо погортати, у мене два слова є. Що я далі роблю? Перше, останнє слово, да, яке я здублювала, яке вниз перенесла, переходжу я в ефекти, ось тут ефекти у мене є зверху, так, переходжу в ефекти, натискаю контур. І в мене тепер ось так з'явилося, що слово моє має тільки контур. Можна погратися з, з товщиною, буде, да, чим менше товщина, тим, тим худіші будуть лінії, тим, да, більше, то відповідно буде більше, більша Товщина ліній. Наприклад, можна поставити посерединці, наприклад, п'ятдесят, як за замовчуванням було. Є. Якщо зробили, дуже класно, переходимо далі. Десь справа, зліва, да, не на полі натискаю. Далі беру, да, ось так натискаю, щоб не було виділене жод-, жодне слово. Натискаю на слово Херсон і переношу, да, ось цей з нашим контуром. І я ось так заношу, переношу його, і воно ніби як пазл встав, відповідно, ось таким чином встав нас, в наш пазл. Так, далі що я роблю? Я, наприклад, додаю елемент. Наприклад, переходжу в елементи з е, ліва, в пошуках елементів, наприклад, у мене Херсон асоціюється з кавунами, так, наприклад. Переходжу е, на кав-, шукаю кавуни, графіка, і шукаю кавуни, які мені, наприклад, сподобаються або яким я можу працювати. Переходжу, наприклад, ось цей кавун мені сподобався, я його додаю, да, ось так розширяю, тобто ось таким чином у мене є кавунчик. Я його можу поставити трішки ось так на початок, тобто ніби заховати трошки, так, ну, в залежності, де буде починатися, да, де він буде з'являтися, де ви собі заплануєте. Далі ми виділили, відповідно, наш кавун, тобто він є у нас все, і ми зверху шукаємо слово розташування. Переходимо в слово розташування і шукаємо шари. Є ось шари, відповідно. Заходимо в шари, і тепер ми бачимо, у мене є колір, є два слова, Херсон одне, відповідно, суцільне, друге з контуром і третє, відповідно, кавун. Я тепер беру за цей кавун і перетягую, ставлю між словами, тобто між цими словами. І у мене ось так, бачите, вже кавун став за, за контурне слово Херсон. Є, тобто більше далі ми з шарами працювати не будемо. Далі в нас так залишається активним наш кавунчик, і ми переходимо в анімацію. Далі що ми робимо? Натискаємо на бджілку, з якою ми вже неодноразово працювали, створення анімації. І тепер ми можемо зробити, як наш кавун буде відповідно летіти, так? Тобто як ми хочемо, щоб він летів. Ось так. Тобто ось таким чином наш кавун буде з'являтися і так далі. Можна додати швидкість, буде це швидко, так, відповідно, можна трішки повільніше. Є додаткові ефекти, буде ось таким поворотом. Давайте ось поворот, і він ніби ось так повертається. Не потрібен вам такий додатковий ефект, на нього натискаємо «Видалити анімацію», наприклад. І, на жаль, коли ми натискаємо «Видалити анімацію», на жаль, видаляється, відповідно, і вся анімація, яку ми до цього створювали. Тому робимо ще раз створення анімації. Ага, а, вона в нас є, залишилася. Супер. Я гадала, що вона пропала у нас, тому залишаємо так, як у нас є. Все, тепер натискаємо, наприклад, «Готово», можемо запустити, переглянути. Ось такий варіант у нас вийшов. Наприклад, далі переходимо, так, наприклад, і дивіться, є також елемент в тому, що коли ми, наприклад, додамо сторіночку, таку саму сторінку, і десь ми з вами цей кавунчик, давайте ми зараз кавун цей з вами скопіюємо, контрол С, контрол-В вставили, траєкторія в нього є, анімацію ми в нього видалимо. І десь залишимо цей, давайте видалити траєкторію, не потрібна нам анімація. Ми його, наприклад, ось тут десь залишимо, так? Додамо, нехай не буде Україна, давайте додамо там е, якийсь елемент, да, тобто просто якийсь елемент, наприклад. Давайте, що у нас тут є? Давайте ось такий елемент, да, тобто ось такий є у нас. І ми ось тут десь додамо кавунчик наш. Да, але зауваж, да, ось наш кавун за картою. Якщо потрібно, щоб вона була, щоб кавун був перед картою, розташування, шари і виносимо наш кавун на початок. Да, можемо десь його ось тут залишити, так, десь, тобто, де нам сподобається, там його і залишаємо, розмір, висоту, поворот можемо змінити. І дивіться, коли ми, в нас є один і той самий об'єкт на двох однакових сторінках, ми можемо зробити перехід між цими нашими сторіночками. Між ними наводимо, так, у нас там є додати перехід, і ми можемо обрати перетікання. І коли наш кавунчик буде дійде, відповідно, так, то е, він зможе ось так перетікати. Давайте запускаємо. Кавунчик наш пішов, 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 пішов. І хоп, і перетік. Да? Тобто він встав на те місце, де він був на другому елементі. Тобто давайте зараз я його ось так переставлю сюди. Тобто, відповідно, я використала е, перехід перетікання. Тобто, ну, коли я використовую так перехід, мені просто показує, що мій кавун зараз просто з'їжджає. Але я знаю, що в мене є доріжка, по якій він повинен пройти, та траєкторія. І, відповідно, він зараз в мене пройде цю траєкторію, повернеться на, на, другу, на, на тій сторіночці, да, де я йому вказала. Давайте знову запускаю. Мій кавун ось так полетів, пройшов траєкторію. І хоп, і він перетік в ось цю частинку. Тобто, відповідно, таким чином ми можемо також з вами працювати, створювати різні перетікання, так? Але пам'ятаємо одне, якщо у нас ми хочемо, щоб наш елемент був за якимсь елементом, то використовуємо розташування, шари, і вже потім ось тут ми можемо керувати, так, де саме е, наш елемент буде. Але так як ви хочете, щоб ніби цей об'єкт розрізав це слово, так, бо залишався тільки контур, то можна ставити його посередині, тобто слово суцільне, об'єкт і слово відповідно з контуром. Тому творіть, створюйте, обов'язково у вас все вийде.